Доброго вечора. В ефірі каналу Кіровоград. Головні новини регіону. У студії «День за днем» для вас працює Володимир Вященко. Сьогодні розкажемо про такі події. Напад на Кіровоградський інститут судових експертиз. Невідомі закидали приміщення коктейлями Молотова. Кіровоград зустрів героїв. Спецпризначенці приїхали у відпустку. В області новий прокурор. Родом з Олександрії, працював у Генпрокуратурі. Про це і не тільки, докладніше у випуску. Кіровоград зустрів кіборгів. Частина спецпризначенців, які обороняли Донецький аеропорт, приїхали у нетривалу відпустку. Вітали героїв з півсотні містян. Спецпризначенці приїхали на бойових авто разом з екіпіруванням та військовим обладнанням. Героям кіровоградці дарували обійми, поцілунки та квіти. Додому після кількамісячних виснажливих боїв приїхала частина розвідників. Інші бійці третього полку прибудуть у Кіровоград за кілька днів. Через які випробування довелося пройти, герої не розповідають. Кажуть, раді, що живими повернулися додому. Скільки триватиме відпустка, бійці не знають. Говорять, скоріше за все, навесні повернуться захищати Україну.
Дуже вдячні кіровоградцям за теплий прийом. Дуже це нас надихає, дає нам сили. Дуже вдячні волонтерам, які цілу ротацію нам допомагали. І дуже вдячні своїм рідним і близьким за розуміння і терпіння.
Радість необыкновенна, тому що він вже год служить, 11 марта исполняется год. Ну, у нас радость, це, звісно, ми год пережили дуже тяжело, но зараз вже ми з радостью, со слезами на глазах, ну, це для нас большая радость.
Повернути героя. 24-річний Олександр Місюра з Долинського району ручним гранатометом знищив три ворожі танки. Під час артобстрілів під Дебальцевим хлопець отримав три осколочних поранення, переніс декілька операцій і зараз знаходиться у харківському шпиталі. Небайдужі жителі Кіровоградщини збирали кошти на його лікування. Питання про перевезення бійця додому та його реабілітацію очільник області доручив вирішити департаменту охорони здоров'я та військовому комісаріату, а також опрацювати можливість приймати на лікування в госпіталь більше кіровоградських захисників. Сергій Кузьменко повідомив, що Олександр Місюра та ще один військовий 42-го мотопіхотного батальйону отримали нагороди від президента.
В результаті Олександра Місюру і Юрій Матвієнко будуть нагороджені на найвищому рівні за свої бойові подвиги. Відповідні рішення адміністрації президентом і президентом вже прийняті.
Ранковий напад у Кіровограді. Інститут судових експертиз закидали коктейлями Молотова. Близько 5 години ранку невідомі розбили вікно в приміщенні та закинули туди дві пляшки з запалювальною речовиною. У будівлі спалахнула пожежа. Після спрацювання сигналізації на місце прибули рятувальники і загасили вогонь. Під час пожежі в одній з кімнат вигоріли меблі та техніка. Не на камеру працівники інституту повідомили, що документи та висновки експертиз залишились майже неушкодженими, так як знаходилися у сейфах. Камер спостереження на приміщенні не було. Зараз у справі розбираються правоохоронці.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 194 частина 2 Кримінального кодексу України. На даний час тривають слідчо-розшукові дії, проводиться перевірка.
Чи визнають Росію країною-агресором на Кіровоградщині? Народний депутат України кіровоградець Костянтин Яринич звернувся до депутатів міської та обласної рад з проханням проголосувати за визнання Російської Федерації країною-агресором. Які думки з цього приводу у кіровоградських обранців, з'ясовував Сергій Михайлін.
27 січня Верховна Рада України визнає на офіційному рівні Російську Федерацію країною-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями. Вже наступного дня ініціативу парламенту підтримала Київрада. До списку міст, де депутати засудили агресію сусідньої держави, долучаються Калуш, Бровари, Краматорськ, Кременчук та інші. З другої спроби і мітингом під стінами міськрад рішення ухвалюють депутати Маріуполя та Полтави. Криворізькі народні обранці визнавати країну-агресора відмовилися. Народний депутат України кіровоградець Костянтин Яриніч був одним з тих, хто проголосував «за» у парламенті. Майже одразу направив звернення до Кіровоградської міської та обласної рад з проханням на найближчих сесійних засіданнях розглянути питання щодо підтримки рішення Верховної Ради.
Мені б хотілося б, щоб це засвідчило єдність вищого нашого законодавчого органу із територіальними громадами, ну, можливо, у прагненні мирного врегулювання ситуації на сході нашої держави. Звичайно, що це не дає, знаєте, можливості в один день закінчити війну. Ми не можемо просити європейські асоціації, європейські громадські організації, інші країни світу визнавати державою агресором, якщо ми самі цього не зробили. Це перший крок до того, щоб весь світ зрозумів, що таке Росія.
Які настрої з цього приводу в міській раді, питаємо у депутатів. За словами Артема Стрижакова, сьогодні ні для кого не секрет, проти кого обороняється українська армія на Сході.
Конечно же, это никакое не АТО, это полномасштабная война. И, конечно же, Россия проявляет агрессию по отношению к Украине. Но самое главное, чтобы это помогло, да, и я, как депутат городского совета, готов проголосовать за любое решение, лишь бы остановить войну.
Секретар міськради Іван Марковський певен, кіровоградські депутати підтримують рішення Верховної Ради.
Спілкуємося постійно із воєнними, які повертаються звідти в короткостроковий, ті, хто вже приїхав, ті, хто, на превеликий жаль, отримав поранення. Я не думаю, що в Кіровограді не приймуть з першого разу такого. Я не хочу про це думати, я вважаю, що Кіровоград – це центр України, що це абсолютно налаштовані люди на мир, налаштовані на те, щоб в кінці кінців настав спокій.
В обласній раді повідомили, звернення Костянтина Яриніча отримали, однак аби розглядати питання на сесії, потрібно попередньо розглянути його на комісії. Щодо доцільності ухвалення рішення на місцевих рівнях, думки народних обранців розділилися.
Яка користь цього, що ми приймемо? Ну, приймемо ми рішення, далі що воно? Думка населення, я думаю, наша однозначна, і всі люди розуміють, чому гинуть зараз наші діти, наші брати. Я, зрозуміло, буду підтримувати це питання, але вважаю, що недоцільне. І ті, що проводяться зараз у різних містах, прийняття цих рішень. Головний наш орган, Верховна Рада, прийняла це питання.
Віталій Юрах погоджується з колегою частково. Каже, юридичних наслідків визнання країни-агресора на місцевому рівні мати не буде. Тут важливіша моральна складова.
Об'єднання довкола цієї проблеми, цієї болючої проблеми для всього суспільства. Ну і, напевно, це важливий інформаційний повід і, ну, привід для того, щоб мати політичний піар з приводу позиції місцевої влади до дій Росії, щоб Росія не сподівалася на те, що є якісь осередки там на території України, адміністративно-територіальні одиниці, де її підтримують і де її сприймають як, можливо, там країну-рятівника.
Втім, проголосувати за визнання країни-агресора погодилися всі опитані нами депутати. Чи не розійдуться слова на ділі, покажуть найближчі сесії міської та обласної рад. Вони заплановані на кінець лютого та березня. Сергій Михайлін, Олег Позняков, Ілля Зельонкін. День за днем.
У Кіровограді затримали сутенерів, які примушували займатися проституцією неповнолітніх. До складу однієї з груп входило п'ятеро жителів обласного центру. Організував бізнес 41-річний кіровоградець. Решта виконували функції диспетчерів та водіїв. За аналогічною схемою діяла й інша злочинна група. Жінок та дівчат для заняття проституцією сутенери шукали з-поміж жителів області, які потрапили у складні життєві обставини. Вік повій від 20 до 30 років. До надання інтимних послуг залучили й двох неповнолітніх. Клієнтів шукали серед відвідувачів лазень та саун, розповсюджуючи там свої візитки. Під час затримання підозрюваних та проведення обшуків учасників злочинних груп міліціонери знайшли гроші, контрацептиви, мобільні телефони, записники з веденням обліку клієнтів та оргтехніку. Стосовно жінок, що займалися проституцією, склали більше десятка адмінпротоколів.
В даний час тривають слідчі дії. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років з конфіскацією майна.
Кіровоградщина отримала нового прокурора. Очільником обласного відомства призначили Анатолія Коваленка. Колективу його представляв заступник генерального прокурора Олег Бачун. Новопризначений керівник родом із Олександрії свій професійний шлях почав з посади помічника прокурора. Потім очолював прокуратури Петрівського району та Олександрії. З 2003 по 2009 працював в Генпрокуратурі. Пізніше керував прокуратурою Одеси. Очільники області побажали Анатолію Коваленку успіхів у вирішенні найгостріших для Кіровоградщини питань.
І закінчення питання зв'язане із тими злочинами, які мали місце на площі Героїв Майдану. Дуже багато питань в суспільстві, які пов'язані із приватизацією житла, гуртожитків. І сьогодні громадяни вимагають від нас відповіді на це запитання. Є ряд резонансних кримінальних справ.
Пріоритети в моїй роботі, я вважаю, і вони будуть простими, корисними для держави та зрозумілими суспільству.
Президент призначив 5 голів районних державних адміністрацій на Кіровоградщині. Відповідне розпорядження оприлюднено на сайті глави держави. Олександрійському районом керуватиме Андрій Коломійцев, Новоархангельським – Дмитро Зубов, очільником Компанійської РДА призначили Вадима Спіктаренка. Головою Олександрійської райдержадміністрації стала Ольга Борота, Новгородківської – Андрій Кочерга. З мікрорайону Пониці у Кіровограді створюють локальні волонтерські центри допомоги АТО. Жителі мікрорайону Олексіївка створили свій пункт збору продуктів, речей та коштів. Активісти співпрацюють з квартальними комітетами та підпорядковуються центральному намету на площі Богдана Хмельницького. Докладніше про ініціативу знає Дарина Романська.
Матраци, консервацію та теплий одяг жителі мікрорайону Олексіївка зносять сюди. Складське приміщення обладнали під волонтерський центр. Знесені речі тут сортують та записують у спеціальний журнал обліку.
Кожна річ, яка надходить, мається на увазі продовольчі товари, ми обов'язково підписуємо. Ну, наприклад, Кіровоград, вулиця Тиха, 25, Волошина. Тобто ми знаємо, що цих людей і так на кожній ось цукор принесла така-то громадянка, гречку така, все підписано конкретно.
У місцевих магазинах волонтери встановили скриньки для збору коштів, зроблені власноруч, але опломбовані та підписані очільниками квартальних комітетів. Усе зібране активісти передають волонтерам з центрального намету допомоги воїнам АТО.
Чим він зручний? Тому що люди, наприклад, пенсіонери, їм далеко добиратися до центру, до площі Богдана Хмельницького. Але ми, наприклад, тим людям, які не можуть, у нас тут є такі люди старі, то ми їм допомагаємо навіть нести.
У центральному наметі олексіївських активістів підтримують. Кажуть, такий формат співпраці зручніший.
Це в основному там частний сектор, і там багато пожилих людей, яким просто сюди далеко добиратися з такими великим вантажем, як одіяла і матрас, і ми розуміємо це.
І коли людина нам це запропонувала, чого б і ні, якщо є бажаючі допомогти, завжди ми раді.
В Олексіївському центрі збирають допомогу не лише для військових, а й для переселенців. Наголошують, стати в нагоді можуть будь-які речі.
Нам дуже потрібні матраси, подушки, ковдри, світри із коміром, теплий в цілому одяг. А якщо у людей є бажання і каструлі, і тарілки, і інші речі, то хай вони приносять, оскільки люди, які приїжджають зі Сходу, вони фактично приїжджають ні з чим.
Волонтери закликають організовувати такі центри у кожному мікрорайоні Кіровограда. Пропонують створити міську мережу волонтерських осередків. Дарина Романська, Олег Позняков. День за днем.
Міжнародний пісенний фестиваль для дітей з особливими потребами «Я вірю» в наступному році відбудеться у Кіровограді. 13-річна кіровоградка Софія Бєлік цьогоріч у Львові стала кращою у своїй віковій категорії. Дівчина так вразила журі виконанням пісні про маму, що наступний фестиваль вирішили провести на Кіровоградщині. З переможницею познайомилась Ольга Склярук.
13-річна Софія розспівується перед уроком вокалу. Співати дівчинка вчиться 6 років. Задля цього щодня відвідує музичну школу.
Мне это просто нравится. Ну, мне это очень нравится. Это когда ты приходишь, садишься за фортепиано или за рояль и выкладываешь все свои эмоции или что-то. Ну, в общем, все, что хочешь, с ней делаешь.
Музиці дівчинка віддає увесь вільний час. Це хобі і дозвілля одночасно. Бажання навчатися та талант дозволяють Софії перемагати на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах.
З Сонечкою ми знайомі вже 6 років, займаємося в стінах нашої школи. Вона прийшла геть маленькою, і приємно було тісне спілкування з нею, тому що вона одразу, я побачила в неї бажання співати. Ми за ці роки, за 6 років, ми вже об'їздили багато конкурсів.
Це кадри аматорського відео. На них Софія виконує пісню про маму на міжнародному пісенному фестивалі для дітей з особливими потребами «Я вірю». Кіровоградка підкорила журі і виборола перше місце. Тепер наступний фестиваль «Я вірю» відбудеться у Кіровограді.
Саме перший позвонив мені, це організатор цього фестивалю, Олександр Іськов, і каже: «Ельміра, ми тут подивилися на твою дівчинку і вирішили, що саме в 16-му році проведемо такий фестиваль в Кіровограді. Дуже гарні у вас люди, мені дуже сподобалось. Гарно Соня заспівала, каже, в неї перше місце».
Софія пригадує ті хвилини на сцені, коли журі оголошувало переможців. Каже, хвилювалася неймовірно.
Это ты стоишь на сцене и понимаешь, вот, сейчас объявляют третьи места, вот сейчас, может быть, тебя назовут. Нет, не называют. Вторые места. Нет, опять тебя не называют. И ты понимаешь, вот, все, ты победил, и ты молодец.
Завжди і в усьому Софію підтримує найрідніша людина – мама. Пані Тетяна розповідає, що донька своє життя планує присвятити музиці.
Вся ее жизнь – это музыка. Она поет, играет, участвует в конкурсах, Занимает призовые места, лауреат международных, всеукраинских конкурсов. Ездим, выступаем.
Нині Софія активно готується до обласного конкурсу «Паросток», в якому прагне теж здобути призове місце. Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.
Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodtrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронку dzdnews@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося у програмі «Тема дня». Будемо говорити з заступником очільника Кіровоградщини Вітою Атаманчук. Дочекайтесь.